Вітаю, друзі! Мене звати Андрій ЛУЧИК, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». І, як завжди, будемо аналізувати останні події минулого тижня і думати, що ж вони та й означають. На паперах житло, а по факту бізнес. Зараз ми розкажемо, як в Луцьку монополізують ринок комерції. Отож, в Луцьку зростає кількість об'єктів, які в документах значаться як, наприклад, реконструкція житлового будинку під житловий будинок з комерцією. Ну, але фактично виглядають як повноцінні комерційні будівлі. Як зазначає мій колега Валентин Хаймик, от на фото, подивіться, от приватні будинки, вони за документами мають залишатися житловими, ну але на практиці житло там годі й знайти. Комерція натомість повністю переважає. Більшість цих об'єктів пов'язані з одними й тими ж власниками. Дехто з них вже фігурує в скандальних забудовах. Наприклад, житловий комплекс на Молоді, про який я нещодавно розповідав, тобто це житловий комплекс «Кришталь». Або, наприклад, в старому місті на вулиці Кафедральній і на вулиці Драгоманова. Ба більше, ті самі власники на останній сесії міськради отримали дозвіл на розробку детального плану території для будівництва житла у виробничій зоні. Ну, а це протизаконно. І все це дуже нагадує всякі там схемки, кемки, коли в місті одні й ті самі люди просувають свої проекти не зовсім законними методами. Почерк той самий, масштаби лише зростають. І чи знає про це керівництво міста? Ну, я думаю, що питання риторичне. То що, Максе, знає про це керівництво міста чи ні?
Та вони вважають це, напевно, якимось малим архітектурним жартом.
В тендері на будівництво логопарку на набережній Держаудитслужба знайшла порушення. На початку жовтня міська рада оприлюднила закупівлю на додаткові роботи в логопарку вартістю майже 16 мільйонів гривень. Тендер провели без конкуренції, а угоду знову підписали з тим самим підрядником. Це «Житлобуд-2». Загальна вартість ремонту має сягати порядка 70 мільйонів гривень. Наприкінці жовтня аудитори зацікавилися цією закупівлею і взялися її перевіряти. Вони, наприклад, там переглянули річний план закупівель, обґрунтування, чому закупівля проведена без тендеру, сам договір на додаткові роботи, документи міськради і, власне, публікацію в системі «Прозоро». Загалом в документах ніби все гаразд, але, як завжди, є одне але. В додатковому договорі є пункт, який дозволяє ще раз укладати додатковий договір на додаткові роботи. Тобто в угоді міститься можливість робити нові додаткові роботи поверх вже ще одних додаткових. Ну і тут виникає майже рекурсія в самому договорі, коли один договір продовжує наступний, що закон цього не дозволяє. Якщо ви запуталися, не переживайте, тому що, я думаю, будь-хто тут міг запутатися, але головне, що потрібно зрозуміти, це незаконно. Що ж вимагала Держаудитслужба? Луцька мерія мала виправити договір, щоб він відповідав закону, або розірвати його, якщо виправити неможливо. Зрештою, мерія подумала, подумала і порушення усунула. То що, Максе, чому Луцька мерія вирішила усунути порушення?
Мені здається, просто ніхто не хоче потім пояснювати прокурору, що воно саме так написалось.
Луцька мерія віддала понад 5 мільйонів гривень майстрині шугарингу за високотехнологічні медичні комплекси. Так, на початку і наприкінці 2025 року в системі «Прозоро» з'явилися закупівлі на лапароскопічну стійку за 2,2 мільйона гривень і плазмовий стерилізатор і стерилізаційний контейнер за понад 3,3 мільйона гривень. Проводили їх міськвиконком і медоб'єднання громади. Хоч тендери і замовники різні, але об'єднує їх одне – це переможець. За ці товари кошти отримала така собі Богута Тетяна Василівна. Це 31-річна майстриня з шугарингу з Луцька, яка почала активно освоювати медичні тендери відразу, як відкрила ФОП, а це було в липні 2024 року. Якщо не знаєте, що таке шугаринг, не біда. Скажу чесно, сам цією послугою не користувався, але це такий вид депіляції, коли цукром видаляють все лишнє. Так от, власне, в цієї жінки доволі цікавий професійний шлях, бо ж її контактний номер підписують як Тетяна Вихователь або Тетяна Шугаринг, Таня Лучеськ, Тетяна Брови або діджей Танюшка. Але до таких постачальників є чимало питань. Важко зрозуміти, як людина, дотична до депіляції та діджей-сетів, раптом бере на себе відповідальність за складну медичну техніку. Ну і нагадаю, що це вже не перший випадок, коли бюджетні гроші освоюють такі дивні підрядники. Ну, згадаємо, що вже був 72-річний пенсіонер, який торгує свинями і отримує замовлення в Луцьктепло на будівництво мереж. Або була і 60-річна мама Ніна, яка продавала мерії чимало товарів від автошин до старлінків. То що, Максе, якого дивного підприємця ти очікуєш побачити на закупівлях Луцької мерії наступного разу?
Ой, я вже бачу, як виграє фокусник, який пообіцяє зникнення недоліків у будівництві.
Луцькі патрульні взялися за місцевих автогонщиків. Нічні хрущі в спальних мікрорайонах Луцька літали майже щовечора, створюючи шум і небезпеку для мешканців. Ну і ще, звісно, в часи, коли звучить повітряна тривога, цього автогонщика можна ненароком переплутати з шахедом, який десь там пікує на промисловий об'єкт. І це якби Бісило. Автогонщики не лише порушували правила дорожнього руху, але й демонстрували небезпечні маневри на вулицях і проспектах міста. І, власне, наші колеги, журналісти з Центру журналістських розслідувань «Сила правди», ще на початку літа з'ясували, хто ж організовує такі нічні автоперегони. Я ж своєю чергою порушив це питання під час чергового засідання сесії Луцької міської ради. Патрульні перевірили понад 30 автівок, які могли брати участь і в гонках. І, власне, виявили 17 машин з ймовірними фактами підробки чи заміни номерів, вузлів або агрегатів. Також патрульні виявили 15 транспортних засобів, причетних до так званого групового порушення громадського порядку. Крім того, зафіксовано численні порушення правил щодо номерних знаків від відсутності чи підробки знака до умисного його приховування чи забруднення. На цьому робота патрульних не закінчилась, і правоохоронці запевняють, перевірки тривають і досі. І, власне, хочу окремо подякувати керівнику волинських патрульних Сергію Марчуку за те, що йому таки вдалося зрушити цю справу з мертвої точки. То що, Максе, чому ж раніше не вдавалося навести лад з гонщиками на вулицях міста?
Бо коли машина реве як динозавр, то важко відрізнити, це порушник чи просто Opel 2004 року випуску.
Режим Путіна вже не може тягнути війну власними силами і змушений розпродавати те, що раніше вважалося недоторканним – золотий запас. Видання «Бізнес-цензор» пише, що вперше з початку повномасштабної війни Центральний банк Росії перейшов до реального продажу фізичного золота зі своїх резервів. Що важливо, донедавна продаж золота був суто формальним, але зараз ситуація докорінно інша. В Центробанку офіційно підтвердили, що почали проводити операції зі справжнім продажем золота на внутрішньому ринку. Точні обсяги та дати традиційно приховали. Але, зрозуміло, головне – Росія перейшла до витрачання стратегічних резервів, бо бюджет вже більше не тримається купи. І перед початком Великої війни Фонд національного добробуту мав 405 тонн золота. Станом вже на 1 листопада цього року залишилось 173 тонни. Тобто за час війни уряд Путіна спалив 57% усіх запасів золота Фонду національного добробуту. Це більше 230 тонн дорогоцінного металу. Разом з тим падають і загальні ліквідні активи фонду, це в тому числі юані. І, власне, це означає одне – запас міцності Росії Стрімко тане. Ще влітку російська влада прискорила продаж валюти з Фонду національного добробуту, бо, власне, провалилися нафтогазові доходи, які впали на третину. Уряд намагався затикати фінансові дірки, але ресурси швидко вичерпуються. Навесні з'явилися повідомлення, що ФНД доводиться витрачати вже не лише на підтримку держкомпаній, але й на проекти розвитку і просто, власне, на поповнення бюджету. В лютому ж стало відомо про тіньові операції. Це понад 100 тонн золота зникло з фонду без жодного пояснення в звітах. І ось тепер фінальна ознака кризи. Центробанк Росії почав продавати реальне золото зі своїх резервів, а не лише облікові записи. І це означає, що гроші на війну та утримання режиму закінчуються швидше, ніж Кремль хоче визнавати. То що, Максе, якщо в Росії закінчуються гроші, то скоро війні кінець?
Як то кажуть, Боже поможи, та й сам не лежи. Ну, незалежно коли кінець, через місяць, через 3 роки, нам своє робити. Працювати в тилу, платити податки, не давати красти владі і не забувати донатити на наші сили оборони, бо тільки вони здатні покласти край цій війні.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги й миру нам. Побачимося.